Всім хай-хай, вам GameGO, і сьогодні ми продовжуємо знімати четверту чи п'яту, я вже не знаю реальну частину, бо я зразу в день стільки частин випустила, але по десять минут, ну та нічого. Коротше, вибачаю, що я не випустив, я так захопився цим відео, що навіть не замітив, е, що воно зупинилося, коротше. Ну ви мене, надіюся, поняли, так? Привіт. Ну як там діти цей, ну ти поняв. Ти знаєш, що я тебе мушу вбити? Так? Ем, о. Ой, ні. Або ой, та. Тут можуть бути різного виду пастки. Типу нажимних кнопок і під ними тіньки, звісно ж. Ізумруди, факели, дерево, кістки, палки. Це. Що тут? О, желізний нагрудник, дякую тобі, ти мене сп... Блін, не факел. Желізна кірка, то ж треба кожаний нагрудник. Багато хави й кожа. Кожа то, що треба. Це потрібно кам'яна кірка на всякий случай, факел, ну, сундук, без спавнер. Ой, уже жалію. Без спавнери так. Ну, картинки дома повісимо. А, зараз виставимо наші чудо-речі в наш чудо бетпак, чи стак стріл, просто божественно. Шевест. Ого, у нас тут майже все заповнено. Ну нічого. Ем, пустіть зомбі. А ну, валіть звідси по-доброму. Факел лише візьму. Раз, два, три. Хох. Стоп. Так, подивимося. Желізний шльом. На запаску буде огнево, щоб підпалити е, пуканчик. Чоля. Ой, як він тут проліз. Та ну, а, він стоїть і заспавнився. Angry zombie, angry zombie. Ну, це хоч не за собою не видно.
Ні-ні. О, сундучок. Дякую за дев'ять желіза, ви такі щедрі. А де тут е... цей? Орда зомбі? Ай. А, так я тут був. Тут я родився. Тут я живу. А тут орда зомбі. Е, там сундучок. Опа. А, так я тут був. Але там ж не було зомбі тільки що. Окей. <clears throat> Мочимо, скільки вже відео йде, три минути хоча б. Ой, так. Тридцятий рівень. Я тут все-таки найду зачарувалку. Зачарю свою алмазну кірку. Мучиться корова ти така. Раз. Блоки, де блоки? Лагаємо. Окей. Он. Здається, через прогрузку. Не знати чого. Е, скелетончик. Скелетос, як ти по мені попав? Як? Пастка? Знаю. Ну скажіть мені, звідки ви тут беретеся? Ага, кріпер. Ну я понял, що ти звідки звідси взявся, але я ж там замурував. Ну ти кріпер, чи так, я кажу. Я на всякий случай замуруюся, щоб кріпери не підійшли. А, непроханий гість. Хоча це я непроханий гість. Я сюди зайшов без вашого дозволу, но мені чисто пофіг. Факели, вісім желізної руди, бомби. Ах, зомбі, зомбі. Вам судилось померти. Люди, може я тут цей, ну, чекпоінт поставлю? Мене хух, чуть не поламав, не замітив, що це. Ать, ать, чу. Малий ти хадина. То такий.
От так от. Це вже не ожиданчик. Отак от освітимо тут все гарненько. Факел, ти мій будеш. Поставимо тут невеликий чекпоінт, ла-ла-ла. З... Скільки вже відео йде? Я не хочу, я не хочу тут не попрощавшися. Шість минут. Тортики. Ех, дім-дім. Як я давно з тобою не бачився. Бук, бук, бук. Ще дев'ять руди і шість угля. Це вже точно пічці уголь потрібен. У, так. Ще є желізна... Та по-любому є ще желізна руда. В наших з вами бетпаках. Реально. Окей. Так. Кожа. Це де? Це в сундуку? От я туплю. От я затупив. Так, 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 так. Де наша вся кожа? Дев'ять. Новий бетпак, я тебе чекаю. Ой. О, да. Ще один бетпак. Ну, це нормік, нормік. А дерево можна переробити? Я багач! Стільки досок. Просто муа. Ні, я ці штани до кінця... Ні, все-таки поламаю. Так, що в мене не новеньке? Штани желізні зроблю. На запаску. Шль... Ні, шльом желізний в мене десь був, це по-любому. Шльом. А скільки в мене желізних? Сток з чимось, то там сім алмазів, це, це теж нормик.
Портал в сумеречный ліс. Ну, на всякий случай тоже зробимо капці і все. І так що одне желізо в нас лишиться. Це, це, це нагрудник у нас новенький. Бетпаки три. Пішли зачищати. Так. Куда? Ага, сюда. Все понятно. Ой, не. Ой, не, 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 не. Паучки, не, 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 не. Ага, понял. Вот так.